Добрий день! Мене звуть Віталіна Войтенко, і ми продовжуємо наш курс «Головне про вітаміни». Сьогодні ми поговоримо про те, які існують класифікації вітамінів, на які групи вітаміни поділяють. І почнемо ми з класифікації вітамінів за функціями, які вони виконують в організмі. Так як вивчення вітамінів значною мірою відбувалося як пошук лікування поширених хвороб, то лише в другій половині ХХ століття бурхливий розвиток біохімії призвів до розкриття ролі більшості вітамінів в обміні речовин. Були з'ясовані основні механізми біохімічних реакцій, досягнуто значних успіхів також у вивченні механізмів дії вітамінів, що дало змогу запропонувати класифікацію, засновану на характері специфічних функцій у процесі життєдіяльності. За такою класифікацією вітаміни поділяють на три групи. Вітаміни-коферменти, до яких відносять, наприклад, вітаміни групи В, вітамін К, вітаміни-антиоксиданти, вітамін С, вітамін Е, вітаміни-прогормони, вітамін Д, вітамін А. Зупинимося детально на кожній із цих груп. Перше. Вітаміни-коферменти. Коферменти – це сполуки, що сприяють активації каталітичної активності ферментів. При взаємодії речовин ферменти, тобто білки, виконують роль каталізаторів, тобто пришвидшують хімічні реакції. Але коферменти необхідні як донори хімічних груп, атомів, електронів, тим самим вони забезпечують проходження реакцій і беруть у ній безпосередню участь. Варто зазначити, що роль коферментів виконують не тільки вітаміни, але й їхні похідні або комплекси коферментів, до яких вітаміни включаються. Друге. Вітаміни-антиоксиданти. Назва антиоксиданти підказує, що ці речовини протидіють окисленню. Вільнорадикальне окиснення – це біохімічний процес перетворення кисню, ліпідів, нуклеїнових кислот та інших сполук під дією вільних радикалів, а перекисне окиснення – один з його наслідків. Вільні радикали – це сполуки, які мають неспарений електрон та виявляють високу реакційну здатність. Посилення окиснення, яке спостерігається під час ультрафіолетового опромінення, дії ультразвуку, радіації та інших факторів, може викликати серйозні порушення в обміні речовин та енергії, у функціях і структурі клітини. Наприклад, у разі променевої хвороби відбувається порушення унікальної структури біологічних мембран, їх розпушення і внаслідок цього порушення структурованості ферментів та їх систем. Накопичення пероксидів у значній кількості в мітохондріях викликає набрякання та руйнування, що призводить до порушення систем дихання. Вміст вільних радикалів знижується за допомогою антиоксидантів, які розривають ланцюги перетворень у реакціях вільнорадикального окиснення.
Головним вітаміном-антиоксидантом називають вітамін Е або токоферол. Третє. Вітаміни прогормони. Прогормони – це попередники гормонів. Згадаємо, що гормони – це біологічно активні речовини, що синтезуються ендокринними залозами, щитоподібною залозою, наднирниками тощо. Або ж речовини, що виробляються клітинами однієї тканини, але діють на іншу на значній відстані. До вітамінів, що відносяться до прогормонів, належить, наприклад, вітамін Д, що є попередником стероїдних гормонів, таких як кортизол, гормон стресу, прогестерон та тестостерон, статеві гормони. Подібний поділ вітамінів за функціями є умовним, оскільки характер дії деяких вітамінів дозволяє віднести їх до двох класів одночасно. Однозначним же і традиційним є поділ вітамінів на дві групи за їхньою здатністю розчинятися у воді. Так ми маємо жиророзчинні та водорозчинні вітаміни. Водорозчинні вітаміни – це вітаміни групи В, аскорбінова кислота, ніацин тощо. Безпосередньо беруть участь в обміні речовин як коферменти або складові компоненти коферментів. У клітинах водорозчинні вітаміни вільно циркулюють у цитозолі та інших водянистих частинах клітини, в той час як жиророзчинні накопичуються в жировій тканині та печінці. Невеликий надлишок водорозчинних вітамінів може легко виводитися нирками. Водорозчинні вітаміни не мають провітамінів і, на відміну від жиророзчинних, не викликають проблем у випадку через перевищення потреби у вітаміні. Через те, що жиророзчинні вітаміни накопичуються в тілі, їх можна вживати у відносно великих кількостях час від часу, для того, щоб задовольнити потреби організму. Але водорозчинні повинні надходити більш регулярно. Жиророзчинні вітаміни не входять до складу ферментів і впливають на обмін речовин опосередковано, створюючи умови для оптимальної дії ферментів на мембранних структурах. Жиророзчинні також виконують і антимутагенну функцію, захищаючи генний апарат від пошкоджень хімічними та фізичними факторами. Це пов'язано з антиоксидантними властивостями жиророзчинних вітамінів. Вони також впливають на процеси тканинного дихання, стабілізують клітинні мембрани, регулюють їх вибіркову проникність для речовин. До жиророзчинних вітамінів належать вітаміни А, Д, К та Е. Вітаміни не мають загального плану структури, як білки чи нуклеїнові кислоти. Їхня будова досить різноманітна.
Очевидно, що ми маємо різноманітні інструменти для визначення кількісного чи якісного складу вітамінів. Якісний аналіз може бути проведено окремо від кількісного. Кількісне визначення вітамінів має свої особливості. По-перше, вітаміни є різними за хімічною природою сполуками, і методи їх кількісного визначення дуже різноманітні. По-друге, у досліджуваних об'єктах вони, як правило, містяться у малих кількостях, тому ці методи повинні мати високу точність. По-третє, досліджувані об'єкти, до яких належать харчові продукти, мають багатий хімічний склад і виникає необхідність здійснювати глибоке очищення вітамінів або використовувати суворо специфічні методи кількісного визначення вітаміну в певному об'єкті. Хімічні методи дослідження застосовують у тому випадку, коли вітамін у досліджуваному об'єкті міститься у великій кількості та коли він має яскраво виражену специфічну хімічну властивість. Класичним прикладом визначення вітамінів хімічним методом є аскорбінова кислота. У харчових продуктах, наприклад, овочах, фруктах, ягодах, вона, як правило, міститься в концентраціях, які на порядок і більше перевищують уміст інших вітамінів, а як хімічна речовина має яскраво виражену здатність до окиснення. Біологічні методи ґрунтуються на тому, що за допомогою використання спеціально складених раціонів у тварин спричиняють вітамінну недостатність і виявляють дозу вітаміну, яка усуває явище авітамінозу. Проведення таких досліджень трудомістке й тривале, проте воно дає змогу кількісно визначити вітаміни в складних за структурою об'єктах, у тому числі й у харчових продуктах. Мікробіологічні методи широко використовуються для кількісного визначення в харчових продуктах водорозчинних вітамінів В1, В2, В12, а також біотину. Вони ґрунтуються на тому, що для деяких мікроорганізмів вітаміни є незамінними чинниками росту. При цьому в межах певної концентрації вітамінів спостерігають лінійну залежність між швидкістю росту, розмноженням мікроорганізмів і вмістом вітаміну в культуральному середовищі. На наступній лекції ми детальніше поговоримо про жиророзчинні вітаміни, чому вони нам цікаві і чому вони нам такі необхідні. А поки все, до зустрічі!